Всім привіт, ви на наступній серії. Сьогодні Урал М63. Урал М63 це перший Урал, який дістав фірмовий бак Урала. Також він дістав нові крила, які протримуються майже до 90-х років. Навіть трохи в 90-х. Новий вихлопну трубу нову, дві докладніше. Новий двигун, який, значить, кращий двигун, бо він не новий. Він вже був в попередній моделі. Також забрали багажник з заднього крила, залишилася тільки сідушка. Це, на жаль, мені здається. Фара об'єднана з спідометром, стандартно. Колеса ромашки. І пройдімо до характеристик. Довжина 2420, ширина 1570, висота 1100, база мотоцикла 1450, маса суха 320 кг. Максимальна нагрузка це 255 кг, хоч кожен знає, що Урал провезе 2 тони, навіть 4. Максимальна скорість 95 км на годину, як на колясичо. Ну, добре, добре. Верхній клапаний мотор з об'ємом 649 см кубічних і кількістю ньютонів на метр 44,1, а кількість кіловатів це є 20 кВт, тобто 26, це тобто около 27 коників, де 22-літровий бак з карбюратором К-301 і телескопічною вилкою і сам двигун, все освітлення, все. Можна сказати, що це було в більшості 6-вольтне, бо 6-вольтне буде до мотоцикла М67. І це так насправді все. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що вам сподобалось. Ставте лайки, хуяйки і підписуйтесь.